Подивіться, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Чи відома вам ця пташка? Вірно, це сова. Цей птах вдень спить, а вночі полює. Також птах має великі очі і маленький дзьоб. А ще вони можуть мати різний колір забарвлення. Підскажіть мені, чим вкрите тіло сови? Вірно, пір'ячком. Подивіться, яке сумне совеня. Давайте разом з вами намалюємо для нього друзів. Можливо, тоді його настрій покращиться.
Привіт, мої любі! Пропоную вам разом зі мною виготовити для нашого героя друзів, щоб йому не так було сумно. Готові? Тоді дивіться, як це робиться.
Для роботи нам потрібно аркуш чорного паперу, олівчик, штампик. Якщо штампика немає, то губка, ножиці і звичайна прищіпка, стаканчик водою, пензлик, фарби та чорний аркуш паперу. Аркуш паперу чорний, тому що ми будемо зображувати ніч. Вночі дуже гарно видно зірочки, тому жовтою фарбою ми будемо зображувати зірочки. Набираємо фарбу і ось так стукаємо об олівець. Ці краплинки і будуть наші зірочки. Потім я вирішила додати місяць. Я вирішила, що місяць в мене буде повний, тобто круглої форми. Ви можете за власним бажанням обрати, якої форми хочете зобразити. Далі за допомогою штампика і білої фарби ми створюємо ось такі невеличкі овали. Це і буде наша сова. Робимо хаотично ось такі невеличкі овали. Я зробила перший за допомогою штампика, а іншу сову я зроблю за допомогою губки та прищіпочки. Відрізаємо шматочок губки, фіксуємо його прищіпкою і також набираємо фарбу і робимо хаотичні штампики цією губкою, форми нагадуючи тіло сови. Далі нам потрібно зобразити, на чому ж наші сови сидять. Я вирішила взяти пластилін і помалювати ще й пластиліном. Беремо коричневий пластилін, це буде у нас гілочка, на якій сидять товариші для нашої совушки. І ось так пальчиком протягуємо, ніби пензликом, розтягуємо пластилін і відображаємо ось таку гілочку. Гілочка більш товстіша, а гілочки, можна додати, будуть трішки тонші.
Так як у нас зараз з вами пора року осінь, можна взяти ще пластилін різних кольорів і додати трішки кольорових листочків. Осінь у нас ще не пізня, тому я вирішила додати ще зелених листочків та помаранчевих. Ви можете розставити листочки так, як ви хотіли. Просто відщіпуємо шматочок маленький пластиліну і протягуємо, нагадуючи форму листочка. Розміщуємо листочки в хаотичному порядку. Можна додати жовтих, червоних, навіть листочки різної форми. Це вже за вашим баченням та бажанням. У мене листочки будуть зелені та помаранчеві. Пластилін до нашої роботи додасть об'єму. Коли ми закінчимо з гілочкою і листочкою, ми переходимо до малювання очей нашим совам. Я взяла коричневу фарбу, очі в них величенькі, не дуже маленькі, тому пензликом зображую одній сові два ока і іншій. Після того, як зобразили очі, миємо ретельно пензлик та беремо оранжеву або жовту, за вашим бажанням, фарбу і зображуємо клюв, носик нашій сові. Він трикутної форми. Ось подивіться на відео, де знаходиться і якої форми цей дзьобик. Після того, як фарба засохне повністю, ми можемо взяти вушну паличку, а також білу фарбу і всередину в очі, в мене коричневого кольору, додати ось такі відбитки білої фарби, для того, щоб очі були більш виразнішими. Робота завершена. Подивіться, яка радісна наша сова. А це все завдяки вам та вашим старанням. Чекаю фото ваших робіт у себе на сторіночці. До нових зустрічей, до побачення!